Вітаю! В межах онлайн-інтенсиву підготовки до ен ем те дві тисячі двадцять п'ять сьогодні ми розглянемо розв'язування задач з молекулярної біології. Для початку нам необхідно пригадати трошки теорії. Спадкова інформація передається за допомогою Д Н К, дезоксирибонуклеїнової кислоти, яка складається з нуклеотидних мономерних ланок. Отже, нуклеїнові кислоти взагалом – це полінуклеотиди, що складаються з окремих мономерів нуклеотидів. Ви бачите на слайді склад нуклеотиду Д Н К. Отже, нуклеотид завжди має три компонента. Це азотиста основа у Д Н К, це аденін, тимін, гуанін і цитозин, залишок ортофосфатної кислоти і пентоза у Д Н К, це дезоксирибоза. І ви можете побачити, що Д Н К – це подвійний ланцюг. На відміну від Д Н К, молекула Р Н К – це одноланцюгова молекула, вона теж складається з нуклеотидних ланок, але в її складі замість тиміну знаходиться урацил, а аденін, гуанін, цитозин теж присутні, а вуглевод в неї представлений рибозою. Далі нам необхідно пригадати, що за принципом комплементарності азотисті основи мають певну відповідність, і аденіну відповідає тимін, а гуаніну відповідає цитозин. І загальна кількість азотистих основ це прийнято за сто відсотків. Все далі нам знадобиться для розв'язування задач. Ще необхідні деякі дані. Нам потрібно згадати, що відстань між сусідніми нуклеотидами дорівнює нуль цілих тридцять чотири сотих нанометри. На один віток спіралі припадає десять нуклеотидів, а отже крок спіралі складає три цілих чотири десятих нанометри. Діаметр подвійної спіралі два нанометри, відносна молекулярна маса нуклеотиду триста сорок п'ять. І давайте вже безпосередньо перейдемо до розв'язку задач. Отже, фрагмент одного з ланцюгів молекул Д Н К є матрицею для синтезу фрагмента молекули Д Н К, Р Н К з такою послідовністю нуклеотидів. Необхідно вказати послідовність нуклеотидів цього самого фрагмента другого ланцюга молекули Д Н К. Ми вже визначились принцип комплементарності, що аденіну відповідає тимін, а гуаніну відповідає цитозин в молекулі Д Н К.
Ну, а відповідно, в молекулі Р Н К аденіну відповідає урацил, а гуанін так само залишається з цитозином. <clears throat> Отже, давайте побудуємо спочатку перший ланцюг Д Н К на основі відповідного ланцюга Р Н К. Отже, дивимось на цей ланцюг і будуємо наш ланцюг вже Д Н К. Відповідно, у нас перший ланцюг буде, і аденіну буде відповідати тимін, урацилу буде відповідати аденін, цитозину, гуанін. Далі Г, С, А, Т, Г, С. І наступний триплет У, відповідно, А, А, Т і Г, С. Але нас запитують послідовність другого ланцюга молекули Д Н К. Тобто нам потрібно побудувати другий ланцюг молекули Д Н К. І за тим самим принципом комплементарності продовжуємо його синтезувати. А, Т, Т, А відповідає А, Т, Г, С, далі С, Г, Т, А, С, Г. І наступний триплет Т, А, Г. На цьому наше завдання виконано. Переходимо до наступного завдання. Інколи завдання подаються у вигляді якихось малюнків або схем. Отже, розгляньте схему біологічного процесу і укажіть правильну послідовність мономерів, позначених цифрами один, два, три і чотири. На збільшеному малюнку ви можете побачити, що спочатку у нас була подвійна спіраль, відповідно, це був ланцюг Д Н К, а на основі цієї подвійної спіралі починає синтезуватись одинарний ланцюг. Це, відповідно, синтезується вже Р Н К. І нам потрібно за принципом комплементарності насинтезувати ланцюг Р Н К. Ми бачимо, що у запитанні цікавляться саме оцією послідовністю нуклеотидів. Ми знаємо, що аденіну в молекулі Р Н К відповідає урацил, тиміну – аденін, цитозину – гуанін, а гуанін – цитозин. Це і є наша відповідь. Переходимо до нашого, до наступного завдання.
Послідовність нуклеотидів одного з ланцюгів Д Н К відповідно ви бачите на слайді. Укажіть загальну кількість водневих зв'язків між комплементарними нуклеотидами ділянки молекули Д Н К, послідовність яких в одному із ланцюгів наведена відповідно. Ми з вами пригадуємо, що між аденіном і тиміном відповідно два водневі зв'язки, а між гуаніном і цитозином три водневі зв'язки. Тепер давайте просто порахуємо кількість відповідних нуклеотидів. Почнемо з меншої кількості, отже, тимін, аденін вже два і тут три. Разом це буде п'ять нуклеотидів. Відповідно, ми множимо на два, і це буде десять водневих зв'язків. Інших, інші нуклеотиди ми можемо порахувати по триплетах. Отже, один, два, три, чотири, п'ять, разом п'ятнадцять, п'ятнадцять мінус п'ять залишається десять нуклеотидів. десять нуклеотидів ми множимо на три, і в нас буде тридцять водневих зв'язків. Додаємо їх разом, і разом буде сорок водневих зв'язків між, відповідно, комплементарними ділянками молекули Д Н К. Наступна задача подібна для того, щоб ви закріпили свої знання. Один з ланцюгів молекули Д Н К має відповідний склад. Скільки водневих зв'язків утворює два ланцюги цієї молекули? Порахуємо спочатку аденін і тимін. один, два, три, чотири бачимо. І гуанін та цитозин. один, два, три, чотири, теж чотири. Тут ми чотири множимо на два, а тут чотири множимо на три. Це вісім, це дванадцять і разом двадцять водневих зв'язків. <clears throat> Інколи задачі можуть бути подані у вигляді теж схем або малюнків. Але спосіб розв'язання теж той самий залишається. Ми бачимо тимін, аденін, аденін, тимін. Їх всього дві пари. Між аденіном і тиміном два водневі зв'язки, отже, разом чотири. І далі гуанін, цитозин, цитозин, гуанін. Теж їх дві пари, а між ними три водневі зв'язки. Отже, разом шість. І об'єднуємо чотири і шість, в сумі вони дають дев'ять, десять водневих зв'язків між відповідною ділянкою ланцюга молекули Д Н К. <clears throat> Переходимо до наступної задачі. Нам необхідно обчислити І указати відсоток гуанілових нуклеотидів у ділянці молекули Д Н К, якщо тимідилові нуклеотиди становлять сорок два відсотки від загальної кількості. Знову пригадуємо наш принцип комплементарності. Отже, аденіну відповідає тимін, гуаніну відповідає цитозин. Відповідно, сума тиміну і аденіну разом з сумою гуаніну і цитозину нам дає сто відсотків. Можемо об'єднати їх, погрупувати саме в тій кількості, які будуть повторюватись. Отже, якщо тимідилових нуклеотидів сорок два відсотки від загальної кількості, то і аденілових нуклеотидів теж сорок два відсотки. І їхня сума дорівнює сорок два плюс сорок два дорівнює вісімдесят чотири. Ну, або ми просто множимо на два. Тепер нам необхідно від загальної кількості сто відсотків відняти наші вісімдесят чотири відсотки. сто відсотків мінус вісімдесят чотири відсотки. І буде шістнадцять відсотків. Отже, сумарно на гуанін плюс цитозин припадає шістнадцять відсотків. Гуанін плюс цитозин дорівнює шістнадцять відсотків. Нам залишилось тільки поділити тепер гуанін шістнадцять відсотків на два, і ми дізнаємося окрему кількість гуанілових і цитозинових нуклеотидів. Отже, на, у задачі нас запитують саме кількість гуаніну, і це буде дорівнювати шістнадцять відсотків поділити на два. Наша відповідь вісім відсотків. Наступна задача подібна для закріплення розв'язку цієї задачі. Обчисліть і вкажіть відсоток аденілових нуклеотидів у ділянці молекули Д Н К, якщо гуанілові нуклеотиди становлять двадцять три відсотки. За тим самим принципом гуаніл плюс цитозин дорівнює двадцять три, помножити на два буде сорок шість відсотків. <clears throat> Тепер, щоб дізнатись аденін і тимін, нам потрібно сто відсотків мінус наші сорок шість.
Отже, це буде п'ятдесят чотири відсотки. І тепер для того, щоб знайти кількість аденілових нуклеотидів, необхідно п'ятдесят чотири відсотки поділити на два. Це буде двадцять сім відсотків. Переходимо до наступного типу задач. Амінокислота метіонін кодує триплет А У Г, а амінокислота триптофан кодується триплетом У Г Г. Визначте кількість гуанілових нуклеотидів у ділянці молекули Д Н К, яка кодує поліпептид, що складається зі ста залишків триптофану і ста залишків метіоніну. Отже, ми розуміємо, що за триптофан відповідає У Г Г, а за метіонін ось триптофан У Г Г, а метіонін А У Г. Їх сказано, що по сто залишків. Необхідно визначити кількість гуанілових нуклеотидів. Дивимось, в першому випадку у нас один гуаніл, в другому два. Разом їх буде три, множимо на сто, і наша відповідь триста гуанілових нуклеотидів кодується, кодує відповідні амінокислоти. Переходимо до наступної задачі. У фрагменті Д Н К міститься тисяча сто двадцять аденілових нуклеотидів, що становить двадцять вісім відсотків від загальної кількості нуклеотидів. Необхідно обчислити число інших видів нуклеотидів. І також необхідно визначити довжину і молекулярну масу цього фрагменту Д Н К. Спочатку, за принципом комплементарності, ми пригадаємо, що кількості аденіну дорівнює кількість тиміну. І визначимося. Аденін дорівнює тиміну, і це дорівнює тисяча сто двадцять нуклеотидів. Це, відповідно, двадцять вісім відсотків. Ну, від, далі сума аденіну і тиміну буде дорівнювати двадцять вісім плюс двадцять вісім дорівнює п'ятдесят шість відсотків. А знаходимо тепер далі кількість гуаніну і цитозину. А яким чином? Ми від ста відсотків віднімаємо п'ятдесят шість. Отже, на суму гуаніну і цитозину припадає відповідно сто мінус п'ятдесят шість.
І це буде сорок чотири відсотки. Тобто кожен з нуклеотидів по двадцять два відсотки. Тепер нам необхідно знайти кількість гуаніну і цитозину, склавши пропорцію. Виходячи з першопочаткових даних, що тисяча сто двадцять нуклеотидів дорівнює двадцять вісім відсотків, а х нуклеотидів, те, що нам невідомо, дорівнює двадцять два відсотки, у нас формується пропорція. З цієї пропорції ми можемо вже знайти х, тобто кількість нуклеотидів. тисяча сто двадцять помножити на двадцять два і поділити на двадцять вісім. Це буде вісімсот вісімдесят нуклеотидів. Отже, кількість гуаніну і цитозину складає відповідно по вісімсот вісімдесят нуклеотидів. Далі нам необхідно визначити довжину фрагменту Д Н К. І у одному ланцюзі кількість нуклеотидів буде відповідно складати кількість нуклеотидів одного ланцюга. Нам вже було відомо, що було тисяча сто двадцять аденілових нуклеотидів. І далі ми знайшли вісімсот вісімдесят гуанілових. І разом це дві тисячі нуклеотидів. А отже, довжина фрагмента Д Н К дві тисячі. Далі нам необхідно визначити довжину нуклеотиду. Для цього ми пригадаємо, що вона становить нуль цілих тридцять чотири сотих нанометри. І, відповідно, довжина фрагмента Д Н К необхідно помножити дві тисячі на нуль цілих тридцять чотири сотих нанометри.
І це буде складати сімсот вісімдесят нанометрів. А далі нам необхідно знайти молекулярну масу фрагменту Д Н К. І а, ми маємо пам'ятати, що Д Н К – це подвійний ланцюг, і це необхідно врахувати. Отже, молекулярна маса Д Н К буде дорівнювати дві тисячі кількість нуклеотидів помножити на подвійний ланцюг і помножити на масу нуклеотидів. Це триста сорок п'ять. І це буде, відповідно, наступна величина. Це ми розв'язали нашу задачу більш складного рівня за ті, що були попередні. Переходимо до наступної задачі. Молекулярна маса пепсину дорівнює тридцять п'ять тисяч п'ятсот. Необхідно обчислити довжину первинної структури цього білка. Давайте пригадаємо, що білок складається з амінокислот. І молекулярна маса однієї амінокислоти складає сто атомних одиниць маси, а довжина однієї амінокислоти нуль цілих тридцять п'ять сотих нанометри. Отже, спочатку ми визначимо кількість амінокислот у відповідному поліпептиді. Нам необхідно тридцять п'ять тисяч п'ятсот, позначаємо кількість амінокислот дорівнює тридцять п'ять тисяч п'ятсот поділити на сто. Ми скорочуємо нулі, і у нас наша відповідь триста п'ятдесят п'ять. Це та кількість амінокислот, що міститься в нашому поліпептиді. І далі нам необхідно знайти довжину ланцюга, враховуючи, що довжина однієї амінокислоти нуль цілих тридцять п'ять сотих нанометри. Відповідно, триста п'ятдесят п'ять множимо на нуль цілих тридцять п'ять сотих, і довжина, відповідно, буде складати сто двадцять чотири цілих двадцять п'ять сотих нанометри. Якийсь технічний збій, вибачте, будь ласка, чомусь відбувся збій роботи дошки і не відтворилось те, що я записувала на ній. Дивно.
А, ось воно. Все, я просто прописала його трошечки нижче виходить. Зараз я перенесу на попередньому слайді. Я написала розв'язок на попередньому слайді, зараз я продублюю. Отже, кількість амінокислот буде дорівнювати тридцять п'ять тисяч п'ятсот поділити на сто, нулі ми скорочуємо, і буде кількість амінокислот триста п'ятдесят п'ять. Далі ми цю цифру, нам необхідно знайти довжину ланцюга, і триста п'ятдесят п'ять ми множимо на нуль цілих тридцять п'ять сотих нанометри довжину однієї амінокислоти. Це буде сто двадцять чотири цілих двадцять п'ять сотих нанометри. Це і є наша відповідь. І переходимо до наступної задачі. Фрагмент первинного, зараз я зміщусь теж, щоб знову не зробити ту ж саму помилку. Отже, фрагмент першого ланцюга Д Н К має такий нуклеотидний склад. Відповідно, ви бачите його на слайді. Нам необхідно визначити послідовність нуклеотидів у відповідному фрагменті другого ланцюга, довжину фрагменту Д Н К і частку кожного нуклеотиду у фрагменті Д Н К. Для початку нам потрібно е, насинтезувати другий фрагмент Д Н К. За принципом комплементарності ми пам'ятаємо, що аденін відповідає тимін, гуаніну відповідає цитозин. І Д Н К, другий ланцюг, буде мати таку послідовність. С, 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 далі Г, Т, А, далі Т, Т, Г і, відповідно, С, Г, А. Ми визначились з другим ланцюгом, і тепер нам необхідно порахувати кількість нуклеотидів у ланцюгу. Загальна кількість, ми бачимо, що їх чотири триплети, це всього дванадцять. Але ми маємо пам'ятати, що довжина нуклеотиду складає нуль цілих тридцять чотири сотих нанометри. Нам необхідно знайти довжину ланцюга Д Н К. Отже, дванадцять Так, довжина ланцюга Д Н К відповідно буде складати дванадцять помножити на нуль цілих тридцять чотири сотих нанометри, і це буде чотири цілих вісім сотих нанометри. Тепер нам необхідно знайти частку кожного нуклеотиду у фрагменті Д Н К. І загальне число нуклеотидів у двох фрагментах ми можемо визначити за рахунок того, що помножимо дванадцять на два, адже два ланцюга, це буде двадцять чотири. І приймемо за сто відсотків ці двадцять чотири нуклеотиди. <clears throat> двадцять чотири нуклеотиди – це сто відсотків. Далі, відповідно, нам необхідно порахувати кількість аденіну і тиміну, відповідно, цитозину і гуаніну. Кількість аденіну і тиміну у нас по п'ять, а гуаніну і цитозину по сім. І, відповідно, ми підставляємо ці наші дані. Перше визначимось з аденіном і тиміном. п'ять нуклеотидів і, відповідно, х відсотків. Звідси ми виводимо відсотковий склад цих нуклеотидів. Х дорівнює п'ять помножити на сто і поділити на двадцять чотири. І наша відповідь буде двадцять цілих вісімдесят три сотих відсотки. Аналогічно ми можемо порахувати кількість гуанілових і цитозинових нуклеотидів. Отже, двадцять чотири загальна кількість, це буде сто відсотків, і сім нуклеотидів, це буде х. Звідси виводимо х. Х дорівнює сім помножити на сто і поділити на двадцять чотири. І наша відповідь буде двадцять дев'ять цілих сімнадцять сотих відсотків. Отже, це і є наша відповідь. Всім вам дякую за увагу. Сьогодні ми розглянули задачі з молекулярної біології, які можуть бути на Ен Ем Те з біології. До побачення.